Яка різниця між цими двома знаками? Отже, друзі, обидва знаки, вони є інформаційно-вказівні, але різниця між ними все-таки існує. Отже, перший знак, де ви бачите, що є дві смуги руху і збоку у нас прилягає ось такий невеличкий відрізочок, даний знак інформує, що збоку до дороги є також під'їзд. Це у нас з'являється невеличка додаткова смуга руху для розгону. І от всі, хто під'їжджають з цього відрізочка, вони повинні пропустити ті транспортні засоби, які рухаються по основних смугах руху. Тому всі, хто виїжджає з відрізочка, пропускають. Ну і, власне, ширина проїзної частини тут у нас не змінюється. Як було дві смуги руху, так і продовжується у нас в тому напрямку дві смуги руху. А ось на іншій картиночці тут ми бачимо, що у нас була одна смуга руху, і збоку у нас прилягає додаткова смуга руху, і проїзна частина стає ширшою. Тобто, якщо ми виїжджаємо з цієї додаткової смуги руху, яка з'являється з правого боку, ми вже не зобов'язані нікого пропускати, ми можемо продовжувати рух по ній, вона має своє продовження і не закінчується. Тобто, бачимо, що в попередньому випадку, в попередньому знакові у нас ширина проїзної частини не змінювалася, а ось при другому знакові у нас стає вже ширшою проїзна частина. Для того, щоб знати ще більше про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися, ну і натисніть цьому відео вподобайку.